Десь, та, це десь за півгодини сто п'ятдесят доларів. Це, але чекай, це ж не можна казати, це ж податкова мене може запитати. <laughs>
<laughs> Я думаю, <laughs> Канаді.
Ні, ну в Канаді там, в Канаді це дуже, дуже це, дуже, дуже це все строго.
А податок, я думаю, платять е, ті, хто знімають. С- е, якраз.
По-різному, ні, по-різному. Тому що, наприклад, якщо це американська компанія, дуже багато американських компаній е, знімають в Торонто, то там вони, ну, вони якби, вони за себе платять, але за тебе вони не платять.
Угу.
Там, зазвичай ти сам за себе маєш потім заплатити податок.
Угу.
Ну, то, ну це таке, це вже, це вже нюанси. А, ну, тобто, по суті, там, ну, різні суми могли там платити там, сто доларів в годину, могли платити, як, як я казав, сто п'ятдесят за півгодини. А, ну, по-різному. Могло бути таке, як profit sharing, є ще така штука, а, щоб як наш актор, який приїде в Канаду, щоб він не лякався цього. Це називається а, розподіл прибутку. Тобто, якщо є група людей, які знімають кіно, але в них немає грошей. І в них немає інвестора, в них немає спонсора. Але вони фанати, вони дуже хочуть знімати кіно, і, ну, такого насправді дуже багато. І, і вони роблять кіно. Потім вони подають це кіно на фестивалі, на всякі конкурси, а, показують це кіно інвесторам. І якщо кіно заробляє гроші, то тоді а, ви ділите прибуток відповідно до вкладу в кіно. Ну, там, наприклад, режисер буде брати там, напевно, більшу частину, там, актор головних ролей, актори головних ролей будуть брати там ще якусь частину і так далі.
Угу.
От. Це, це теж дуже популярно, і це, ну, якби я спочатку, я спочатку лякався того, думаю, який нафіг profit sharing, ви мене надурите, я ж знаю. Але, але ні, але ні, ну то воно то справді так є, і то, то досить популярно. То досить так.
Угу. Скажи, як ти думаєш, в Україні потрібні от е, подібні курси, ті, які ти проходив, і чи можуть взагалі вони тут з'явитися, і яким чином?
Ну, чесно кажучи, я коли їхав, то нічого такого не було, але якби було, я би по-любому пішов. Я би по-любому пішов, і навіть я дивлюсь, а, я дивлюсь на своїх друзів, ну не тут, дивлюсь на своїх друзів в Канаді. І я бачу, що от їм би оці, коли я починав ці початкові курси акторські, то вони би їм не завадили, тому що вони би допомогли їм відкрити щось в собі, якісь певні, а, я не знаю, певні характеристики, певні риси свого характеру. Можливо, би допомогли їм бути більш а, відкритими, більш, більш вільними.
Угу.
А, не знаю, чи ти розумієш, про що я кажу. <laughs> А, ну, тобто, ну, я би по-любому, я б не знаю, я, я, я коли їхав, то в мене не було такого, що я там буду актором в Канаді там, чи в Америці. Ні, в мене, ну, в мене було досить, досить прагматичні там долари в очах, і, і це основна ціль. Але коли я приїхав, я побачив, побачив, як там це все відбувається.
Можливо, мені пощастило трошки, що я потрапив туди а, на масовку, але ну, я, я вважаю, що людина постійно має розвиватися, і неважливо, який ти там, який в тебе вік, чи, чи яке в тебе положення. Якщо ти можеш хоч щось зробити для себе коханого, то зроби це. Навіть якщо це є акторські курси. І, ну, до речі, я коли їхав, і я не знаю, я, я це роблю, наприклад, я зараз з тобою спілкуюсь, і е, я просто хочу, щоб люди, які мають можливість або які мають якесь бажання, щоб вони розуміли, що головне це, це хотіти.
Угу.
Тобто всі наші ліміти в нашій голові. Е, і, і якби якийсь в мене був такий посібничок для актора, для починаючого актора, коли їхав е, за кордон, це мені би набагато <laughs> спростило життя.
Скажи, ти зможеш нам скинути ссылки на ті онлайн-курси, як ти казав, безкоштовні якісь є?
Зможу. Зможу.
Можливо, це буде плюсом.
No problem. No problem.
Окей, тоді я думаю, всі, хто зараз нас дивиться, зможуть побачити Алекса на зустрічі, яку ми організуємо найближчим часом. І ви зможете отримати цей посібничок собі в голову напряму від а, його носія. <laughs> Я передаю слово нашій другій, другій ведучій.
Окей.
Так, ти з кадру, я так думаю.
По-моєму, ти трошки заділа камеру.
Да, да, нічого.
Угу. За ці три роки, відколи ви від'їхав, виїзд...
Можна на ти?
Окей.
Я не хочу, я це старим буду відчувати.
За ці три роки, відколи ти виїздив з Чернівців і сюди знову приїздив, Чернівці змінилися?
Це, це дуже таке питання непряме. Чернівці змінилися архітектура.